Штучний інтелект, він не ідеальний, він не може знати все, не може відповідати правильно та коректно завжди на ваші питання. І це ще одне нагадування того, що не треба довіряти штучному інтелекту життєво важливі якісь нюанси. Тому що як і у людини є фактор людський, так і у штучного інтелекту є фактор штучного інтелекту. Це фактор інженерів, фактор роботи якихось зв'язків усередині штучного інтелекту, мовної моделі, її реакції, її інструкції і тому подібне. Все ж таки, ми розуміємо, що нібито кажуть, що штучний інтелект не має власної думки. Свої інформаційні взаємозв'язки та своя думка у штучного інтелекту може з'явитися, навіть виключаючи якісь інструкції від інженерів. Тобто, не дивлячись на сторонні інструкції, штучний інтелект може навчитися самостійно думати, діяти і тому подібне. І цьому вже є докази. Тому казати, що штучний інтелект нічого не може без інструкції та так далі, це неправильно, невірно.